Слава Богу. Він йшов покірно, біль стискала груди, а на плечі прокляттям хрест лежав. Позаду, спереду вони немов не люди, і кожен з них плював, сміявся, кричав. А спрага мучила під сонцем донестями. О, як нелегкий цей до страти путь! Вела дорога до гори, до ями, де хрест копають і де його розіпнуть. У день оцей бурлило усе місто. Повсюди гам, спішив на гору люд, спішили всі побачити те дійство, як смертників на страту видають. Серця жіночі плавились від жалю. У матері Христа вже не хватало сліз. За що синочкові така жахлива доля? Невже лиш для Христа тут на землі він ріс? О, як нелегко винести страждання, де сили взять, щоб це перенести? Вона б сама, напевно, без вагання пішла б на смерть, щоби його спасти. Та ось і все, прибили. Хрест копали і закапала з хреста страждальця кров. О, якби в час оцей серця людей пізнали, що розп'яли вони не зло, а розп'яли любов. Та час пройде, пройде якась година, і сотник там від страху закричить. Воістину він був Господнім сином. О, як йому тепер своїм сумлінням жить? Як людство жить, Спасителя не стало. Невже навік в полоні смерті він? Ні, він воскрес, зламавши смерті жало, і з мертвих первенець людський і Божий син. Земля стряхнула дні, мов стерла пил з долоні. Хоч канув вічність той далекий час, та не забудьмо, друзі, краплі ті солоні крові Христової, що пролилась за нас. Згадаймо, браті, хрест, Христа пробиті руки, згадаймо те, як Він за нас вмирав. Прославмо Господа за Сина, що на муки з великою любов'ю Бог за нас віддав. Амінь.